Бачите, що військовий стан, люди навіть не хочуть чути нічого про політику. Тобто політичного життя як такого зараз немає.
Немає.
Мало того, навіть ті, хто подає надію, що він хоче займатися політикою, роблять вигляд, що вони нею не займаються, займаються там, не знаю, там чимось іншим, та? Або навпаки показують, що вони займаються волонтерством, що є дуже правильно і зараз дуже потрібно, та? Але довкола цього ми розуміємо, що це може бути все-таки майбутній якийсь політичний проект. Хоча, чесно вам скажу, якщо подивитися на зараз електоральні е, всі особливості, де вибори відбуваються в нас в сусідніх країнах, та? Подивіться, Румунія, тільки недавні вибори президента через TikTok. Тобто зараз взагалі політика, вона сходить на якийсь такий, не то що другий там вимір, та, але політика, вона як якась як допоміжні зараз має функції. Дуже важливо, як на мене, зараз молоді, молодим людям готувати молодих людей, в тому числі до політики. Бо виглядає так, що зараз ми схилилися до того, до бізнесу, до успішного особистості, а політика – це все-таки повинно бути колективною грою.